Друзі, привіт! Сьогодні для любителів детективів хотіла б запропонувати вам невеличкий міні-детектив під назвою «Мейр з Істтауна». Країна випуску США, рік випуску дві тисячі двадцять перший. Дія даного серіалу проходить у невеличкому містечку Пенсільванії. Там холодно, одноманітно, сумно, д-, будинки схожі одне на одного, вулички схожі одне на одного. Вся ця атмосфера задає тон детективній історії. Кейт Вінслет грає роль детектива по імені Мейер, яка веде розслідування про зникнення дівчини і виїздить на звичайні виклики про крадіжку. Героїня живе в невеличкому місті, де всі люди знають одне одного, тому до неї часто звертаються за допомогою. Проте репутація гарного детектива починає руйнуватися, коли на неї починають давити через нерозкриту справу дівчинки Кеті. Плюс Мейер ще й має особисту драму, її син нещодавно помер. А невдовзі в місті трапляється ще одне вбивство молодої дівчини сімнадцяти років, яка сама виховує сина. Її тіло знайшли у струмку. Саме тому на поміч Мейер дають молодого детектива, який має свіжий погляд на справу. При перегляді серіалу інтрига тримається протягом усіх серій. Підозра переходить з одного персонажу на іншого. Чесно кажучи, я до останньої серії не могла зрозуміти, хто винен, хто ні. Плюсом є також кількість серій, їх сім. Серіал не затягнутий, не нудний, а динамічний і цікавий. Також хочу відзначити Кейт Вінслет, хоча це не моя улюблена акторка, але в даному серіалі вона зіграла дуже реалістично. З мінусів це багато пива і трави у серіалі. Проте для поціновувачів детективів я рекомендую однозначно даний детектив для перегляду. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.